Всім привіт! Hallo alle zusammen! Ви на каналі "Німецька з Готлібом". Сьогодні відео ми поговоримо про цікаві німецькі вирази, які не варто перекладати дослівно. Отже, поїхали. Los geht's! І перший з них це Ich verstehe nur Bahnhof. Дослівно перекладається як "Я розумію лише вокзал". Однак мається на увазі "я нічого не розумію". Приклад. Was hat der Lehrer gesagt? Keine Ahnung. Ich verstehe nur Bahnhof. Що сказав вчитель? Я не маю жодного уявлення. Я нічого не розумію. Наступний вираз це Tomaten auf den Augen haben. Дослівно мати помідори на очах, однак означає не помічати очевидних речей. Часто може використовуватися у питальних реченнях. Тобто питання Hast du Tomaten auf den Augen? Можна перекласти як Ти що, сліпий? Приклад. Wo ist mein Buch? Hast du Tomaten auf den Augen? Das Buch liegt doch auf dem Tisch. Де моя книга? Ти що, сліпий? Книга ж лежить на столі. Далі йде Das ist nicht mein Bier. Дослівно, це не моє пиво. Проте перекладається як це не моя справа, мене це не стосується. Приклад. Willst du ihr helfen? Nein, das ist nicht mein Bier. Ти хочеш їй допомогти? Ні, мене це не стосується. Наступним йде вираз Es ist mir Wurst. Дослівно, мені це ковбаса. Однак перекладається як мені байдуже, мені все рівно. Приклад. Darf ich Eis essen? Es ist mir Wurst. Mach, was du willst. Чи дозволяється мені їсти морозиво? Мені байдуже, роби, що хочеш. Синонім до цього виразу може виступати Es ist mir egal. Так само мені все рівно. Варто ще згадати такий ідіоматичний вираз Ich habe die Nase voll. Дослівно, я маю повний ніс. Але будемо перекладати як мені це набридло, мене це дістало. Приклад. Was ist los? Ich habe die Nase voll. Що сталося? Мені все набридло. Ще один цікавий вираз це Ich habe einen Kater, що дослівно перекладається «у мене є кіт». Однак воно може мати ще інше значення, а саме «у мене похмілля». Наприклад, Wie geht's dir heute? Nicht so gut. Ich habe eine Kater. Як в тебе справи сьогодні? Не дуже. У мене похмілля. І останнім на сьогодні буде вираз Die Katze im Sack kaufen. Дослівно, купити кота в мішку. Використовується в значенні купувати щось, не перевіривши заздалегідь, ризикувати, не знаючи деталей. Приклад. Ich habe die Katze im Sack gekauft und das Buch war total langweilig. Я купив кота в мішку, і книга виявилася зовсім нудною. А на цьому все. Напишіть у коментарях, яка фраза вам сподобалась найбільше, або, можливо, ви знаєте ще цікаві вирази. Використовуйте подібні фрази у повсякденному житті. Вони роблять вашу мову живою. Bis zum nächsten Mal, до наступного разу. Бувайте! Tschüss!